За підтримкою ООН звернувся президент Єгипту. Він просить ввести у Лівію миротворчі війська. Така заява викликана загостренням ситуації у Тріполі. Минулого тижня там стратили єгипетських християн, а напередодні тамтешні бойовики заявили, що усі єгиптяни до середи мають покинути Лівію, інакше їх теж стратять.
Жінки у чорних хіджабах і чоловіки, які не соромляться сліз. Усі вони прийшли на похорон двадцяти одного християнина, яких стратили лівійські ісламісти. Родичі у розпачі та вимагають від влади справедливої відплати убивцям.
Ми підтримуємо нашого президента і готові голосувати за нього знову і знову. Однак він має помститися за нас. Кров наших рідних не повинна пролитися замарне.
двадцять одного єгиптянина християн за віросповіданням стратили бойовики з угруповання «Ісламська держава». Відеодоказ згодом виклали в інтернет самі терористи. Уряд Єгипту вже пообіцяв родичам загиблих пожиттєву пенсію у сто шістдесят доларів на місяць та безкоштовне медичне страхування. Президент на такі дії ісламістів відреагував доволі жорстко. У понеділок вранці єгипетські В П С завдали ударів по тренувальних таборах бойовиків у Лівії. Знищено десятки ісламістів. Натомість самопроголошена влада у Тріполі каже про жертви серед мирного населення. Перевірити достовірність цих фактів через напружену ситуацію всередині країни неможливо.
Єгипетські ракети убили сімох людей. Більшість із них – це жінки та діти. Десятки отримали поранення, зруйновано безліч будівель, пошкоджено інфраструктуру.
Після завданих авіаударів терористи висунули ультиматум усім єгиптянам, які перебувають на території Лівії. За сорок вісім годин вони мають забратися з країни, інакше їм загрожує смерть. Термін спливає вже у середу ввечері. Тим часом у Європи з'явився іще один привід для стурбованості. Головний дипломат Є С Федеріка Могеріні висловила співчуття з приводу загибелі єгипетських громадян та занепокоєність зростаючим насильством у регіоні.
Є С солідарний з народом і урядом Єгипту. Я висловлюю свої найщиріші співчуття сім'ям і друзям убитих терористами у Лівії.
Франція погодилася продати Єгипту двадцять чотири винищувачі «Рафаль». Це уперше в історії, коли Париж продає літаки нового покоління чотири плюс за кордон. Єгипетська сторона також отримає багатоцільовий фрегат «Фрім» та ракети малої і середньої дальності. Сума контракту понад п'ять мільярдів євро. Президент Єгипту намагався переконати міжнародну спільноту у тому, що їхня проблема може загрожувати безпеці усього світу.
عام ليس هناك خيار آخر. مع الوضع في الاعتبار أهمية أن الشعب الليبي،
І тому просить ООН ухвалити резолюцію щодо Лівії та ввести туди миротворчі війська.
الوضع في الاعتبار أهمية أن الشعب الليبي يكون راضي عن ده، والحكومة الليبية راضية عن ده، وتستدعينا للعمل على بسط الاستقرار والأمن في ليبيا بالتعاون معهم.
Те, що відбувається у Лівії, може перетворити цю країну на таку, що загрожуватиме усьому регіону та Європі включно. Ми вважаємо, що лівійський народ нині опинився у полоні військових екстремістів.
Нині у Лівії фактично дві влади – визнаний у світі парламент, що засідає у місті Тобруці на сході країни, а також самопроголошений національний конгрес, який незаконно узурпував владу та збирається у Тріполі. Також на території Лівії діють численні збройні формування, включаючи радикальних ісламістів. Частина з них присягнула на вірність угрупованню «Ісламська держава», яка контролює значні території в Сирії та Іраку і влаштовує показові страти заручників. Легітимна влада Лівії вже неодноразово просила Радбез ООН скасувати міжнародне ембарго на поставки зброї, щоб допомогти їй повернути контроль над країною. Утім, в ООН знімати обмеження поки не збираються. Марія Клюк, TVi.